В цьому відео хочу розказати вам про таку тему, як люди-процесники і люди-результатники. Тому що вона для мене важлива зараз. Всплило в мене таке питання, що я ось по життю людина-процесник. Я отримую кайф від процесу, який я роблю, який я полюбляю робити. Я ніколи в житті не буду робити те, що мені не подобається. Працювати на тій роботі, яка мені не подобається, чи ще щось, ще щось. Я завжди живу життям своєї мрії. Як я хочу, так і живу. Але при цьому я не думаю про результат. Тобто, якщо взяти будь-який бізнес, стратегію, я думаю про процес. Процес якось йде, якось заробляються гроші, якось все відбувається, але без певного результату і без певного розуміння, а яким повинен бути результат, куди я йду, чого я хочу. Ось в цьому є мій, ну, якби мінус і зона для мого розвитку. А є люди навпаки, які кудись біжуть, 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 ну, за результатами, але не отримують кайф від процесу. Знову ж таки, як ми в минулому відео казали, є люди зовсім різні. Всі ми зовсім-зовсім різні. І це означає, що треба трошки переключатись на якісь інші процеси. Комусь на процеси, а комусь на результати, як мені. Тобто я можу ось подорожувати, але без кінцевої мети. Ну, в мене немає мети. Ну, просто я так живу. А що далі? Мене хтось запитає: Діма, а що далі? Дружина, діти, сім'я. Що думаєш, ти так будеш легко подорожувати, коли в тебе буде цей багаж всього? Але я розумію, що я хочу подорожувати. Це мій внутрішній стан. Я не можу собі заборонити, я не хочу собі це забороняти робити. Так, я можу якийсь час побути десь фізично, але потім мені треба їхати. Ось така моя природа, така моя натура, така моя стихія. Може, в цьому моя місія. Хрен його знає. І від цього мені важко одночасно. І легко, і важко буває по-різному. Тому що в різних життєвих обставинах періодично треба зупинятись, періодично треба бігати, періодично треба присвячувати себе більше одній сфері життя чи іншій. І це окей. Але я розумію ось одне. Тут зараз ходжу, бачу, наприклад, плавають якісь човни і яхти. І ось я подумав цей приклад, що якщо яхта буде просто плавати по морю, по океану, то вона нікуди не припливе. Якщо в яхти і в катера, і в капітана немає вектору, немає мети, немає цілі. А куди ти пливеш? То куди ти тоді припливеш? Незрозуміло.
І тут я задумався, що якщо я капітан свого життя, ні, звісно, що в мене є цілі, мрії, бажання, це все розписано. Але мені важливо зосереджуватись на цьому, на якихось результатах, проміжуточних, кінцевих, великих, маленьких, а не тільки жити в моменті, тут і зараз кайфувати від процесу. Тому що хтось може сказати, що це дитяча позиція, оце кайфувати від життя, їсти морожене і кататися на машинках. Ось позаду мене такі є ці атракціони, як бачите, ну, машинки в дитинстві були. Але мені окей. Я можу і в 40 років на машинках поїздити, і в 50, і в 60. Тому що я всередині дитина, в мене є оцей вогонь. Я не є дорослим. Ну, я не відчуваю себе дорослим. Тобто мені вже 40, а відчуваю себе на 25. Максимум. Що з цим робити? Скажіть мені, будь ласка.